Давайте перейдемо до серйозніших питань. У мене не питання, у мене пропозиція до колег з ринку інформаційного простору медійного. У мене для вас пропозиція для журналістів-розслідувачів. Ой, давайте я зразу дам цитату Дениса Бігуса, тому що він там говорить дещо перед тим, як було голосування. Він не знав, чи буде голосування, чи не буде. І от він говорить таке.
Я не уявляю механізм тиску, вмовлянь, обіцянок, шантажу, підкупу, яким вони змусять Верховну Раду зібратись з канікул і проголосувати. 80 депутатів – фігуранти справ НАБУ. Десь півсотні вже отримали підозри. Так, частина цих справ навіть в мене не викликає якогось жодного натхнення, але зараз має значення загальна цифра. Ще якась кількість принципово не проголосує за жодних обставин. Вони нагоди стриноження НАБУ чекали 10 років. Коротше, з ідейних міркувань, так би мовити. Чим їм погрожувати? Як взагалі мають виглядати ці погрози? Ну, типи, якщо ви негайно не заберете НАБУ і САП у мого генпрокурора, то вам першим через це і вила. Ну, sorry, це знов художній образ, але погодьтесь, дещо дивно звучить.
І от Денис, власне, і поставив те найцікавіше для мене запитання, яке б мені хотілося б, щоб хтось дослідив і розказав нам правду. Розказав нам правду. Про те, що не уявляє Денис. Він говорить: я не уявляю, які механізми змусять от эту всю клоаку проголосувати за. А ви ж бачите, є механізми, які змусили. Причому, що ці механізми нам уже трошечки розказав про них депутат, господи, ще раз згадаю, Олексій Жмеренецький. Він, правда, розказав про той механізм, який змусив проголосувати депутатів перший раз. Я зацитую ще раз. Я підозрюю, що більшість членів фракції фантазувала на тему, що це чиясь позиція. І на цих здогадках і була побудована така результативність голосування. Це нам Жмеренецький розказав про перше голосування. А про механізм другого голосування нам майже ніхто нічого не розказав. Майже ніхто нічого, тільки дещо опосередковано. Зараз ми одну таку цитату послухаємо. Вона звучала прямо з трибуни Верховної Ради. І мені здається, що це має бути виклик для журналістів-розслідувачів. Я до вас звертаюся з великим проханням. Я поширю ваш контент і буду поширювати його скрізь, якщо ви знайдете відповідь про те, як кого заохочували проголосувати за закон, який вони проголосували, бо ми знаємо, що голоси то набрали. А Денис же ж говорить, що
Я не уявляю механізм тиску, вмовлянь, обіцянок, шантажу, підкупу, яким вони змусять Верховну Раду зібратись з канікул і проголосувати.
От, я теж не уявляю, але ж це ж так цікаво. Це, мені здається, дуже розкриє тему нашого мікрокосмосу українського, політичного, владного. Ну, якась частина проголосувала, тому що вони фантазіори. Якусь залякали, на якусь тиснули, якусь підкупили. Це ж таке поле для розслідувань. І мені здається, що є люди, які готові говорити на цю тему. Тому що є, ну, вмотивовані там активні спікери, які говорили про те, що це голосування має відбутися. А є такі спікери, які з трибуни Верховної Ради сказали дещо цікавіше. Дмитро Костюк, наприклад.
Ви знаєте, я тут з трибуни чи зі свого місця завжди в цій залі захищаю Президента від нападок опозиції, від безкінечного бруду. Я вважаю, що нашого Президента недостатньо цінують, він виконує титанічну роботу. Я вважаю себе членом його команди, я обраний завдяки Володимиру Зеленському. І саме тому, що мені не байдуже, в мене багато запитань до тих рішень, які нам пропонують голосувати. Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитуючи, "в нас в країні таких двоє сміливих, ти і Шабунін". Перед тим Шабуніна провели обшук ДБР. Очевидно, це відповідь з розряду "не задавай зайвих запитань, а то".
І отже, Дмитро Костюк під час виступу з трибуни Верховної Ради говорить, що йому на запитання з приводу «а чого голосувати?», причому невідомо, цей закон чи той, який попередній був, непонятно, ну і то, і то треба було проголосувати. На запитання «а чо?» Йому сказали. Ми зараз ще раз послухаємо цю промову, бо він там: "Я завжди захищав президента, я людина президента, ну я виходжу з фракції", там далі спойлер, він вийде з фракції. Але, типа, я запитав, так а чого голосувати? А мені кажуть, а у нашій державі тут два таких сміливих, от Шабунін <laughs> і ти.
Ви знаєте, я тут з трибуни чи зі свого місця завжди в цій залі захищаю Президента від нападок опозиції, від безкінечного бруду. Я вважаю, що нашого Президента недостатньо цінують, він виконує титанічну роботу. Я вважаю себе членом його команди, я обраний завдяки Володимиру Зеленському. І саме тому, що мені не байдуже, в мене багато запитань до тих рішень, які нам пропонують голосувати. Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитуючи, "в нас в країні таких двоє сміливих, ти і Шабунін". Перед тим Шабуніна провели обшук ДБР. Очевидно, це відповідь з розряду "не задавай зайвих запитань, а то".
А хто ж сказав цю репліку? От дивіться, Дмитро Костюк уже почав говорити з трибуни Верховної Ради.
Він уже сказав цитату, його можна запитати: так а хто вам це сказав? І він такий: ви всі були свідками, ви багато хто були свідками. Так свідків можна ще попитати, а хто ж це сказав? А хто це сказав? А можуть якісь джерела десь комусь нашептати? Хто сказав оцю фразу? У нас в країні двоє таких сміливих, ти і Шабунін. Боже, Боже, просто у нас дві сміливі людини в країні: Шабунін і Дмитро Костюк, понімаєте? От більше сміливих немає. І головне, що Костюк потім розповідав, що це було сюрпризом. Я пам'ятаю, що у нас Юлія Яцик намагалася вийти з фракції, їй треба було тричі подавати заяву, тому я виступив з трибуни зразу, щоб у мене не було зворотнього заявити голосно і так далі, і так далі. І я вирішив це все відрубати і публічно з трибуни розповів, що думаю про Тимошенко, Бойка, Рабіновича, Порошенка. Я тоді одразу спалив мости для виходу в інші фракції. А зараз так само треба було спалити мости зі своєю. Коротше, я у тексті, який він виголошував зараз, не почула нічого про Тимошенка, Бойка, Рабіновича і Порошенка. Ну, це, можливо, десь раніше було. А цього разу Дмитро Костюк виступав, оце сказав, що мені погрожують, і потім сказав, що не може бути у фракції, не повірити з якою святою людиною.
Не задавай зайвих запитань, а то. І ось, з одного боку, маю думки про це, і пам'ять про те, що я тут завдяки Президенту і маю підтримувати президентські рішення, а з іншого боку, власні принципи. Я голосую за, я підтримую Президента і водночас, як виявляється, я голосую за правки людини, яка вже давно в цій залі продемонструвала, хто вона є, демонстративно проігнорувавши хвилину мовчання за Небесною Сотнею. Якщо у фракції такі лідери, це не моя фракція.
Ви зрозуміли, що він має на увазі?
Це неповага до інституцій, до країни. Я буду голосувати "за" і вибачаюсь перед кожним, кого я дорікав, захищаючи її. Дякую.
Ви те розумієте, який квартал 95 став взагалі нецікавий порівняно з засіданням Верховної Ради? Ну, взагалі. І от Костюк говорить: я підтримую президента, я голосую за, підтримую президента. Ну, тобто, його голосування, яке було тоді, тому що він говорить, я голосую за, я підтримую президента, і водночас, як виявляється, я голосую за правки людини, яка давно вже в залі продемонструвала, хто вона є, демонстративно проігнорувавши хвилину мовчання за Небесною Сотнею, він має на увазі Бужанського. І якщо він голосує за правки Бужанського, то це він 1,5 тижні тому голосує за. Тобто він от тоді підтримав президента, А ми ж знаємо, що насправді це була не підтримка президента, що насправді це все.
Тобто більшість членів фракції фантазували на тему, що це позиція чиясь, керівництва якогось там з Банкової чи керівництва фракції. І на цьому, з цих здогадках і була побудована така результативність голосування.
Ну, дивіться, я ж нічого не вигадую, я просто вам цитую, причому у скороченому вигляді, тому що якби я в довшому вигляді, можна було просто поставити всю трансляцію, але ви б це не дивилися, тому що це особливо ніхто і не дивився. Я дивилася, бо матеріал, пацієнти, от то, що мені треба.